А були так.
І так, і зрештою, ну, хтось брав до уваги, хтось формував бачення реформ, це ж певний суб'єктний склад, і якось так сталося, що забули про багато речей, про які зараз наздоганяють. Да? Зрозуміло, зручно, і це частково велика правда, що завжди є політичні фактори, да? Чому там забули про, вибачте, оговорка, да?
Так то правильно. То.
На проблему там розрахунків таке є, на проблему води Донбасу, знаєте, на проблему боргів водоканалів, на багато-багато аспектів, які зараз, куди ні глянь, як мінімум декілька десятків мільярдів, а то вже за сотню, знаєте. А це за всім цим стоїть якась, ну, глобальна система взаємодій, да, українського суспільства. І я ж кажу, і такі самі проблеми скрізь. І в публічному секторі, очевидно, більше навіть, тому що менше, ну, скажімо так, він менш привабливий по-чесному. Да? Тобто це треба бути дуже великим ідеалістом, щоб намагатися реалізувати себе в публічному секторі, або навпаки надзвичайно цинічною особою. Да? Тобто, тому ми розуміємо, да, баланс ідеалістів і циніків в публічному управлінні. Але в приватному, ну, така сама проблема.